Привіт! Доброго дня! Буду розповідати про таку річ, польську кампанію, німецько-польську війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Справа в тому, що Німеччина хотіла, значить, кори-, таку річ, як Дацинг, місто, коридор, як би це сказати, хотіла мати при собі сполучення мі-, між Кенігсбергом, Східною Пруссією і Німеччиною, дорожнє, і, і хотіла забрати вихід в Польщі до Балтійського моря, але західні партнери Польщі в тридцять дев'ятому році на це не погоджувались. Ще була ситуація в тому, що Німеччина значно більше мала вищу промисловість, ніж, як би це сказати, ніж Польща. Польща мала гірші технічно танки, гіршу авіацію, гірший флот. І Німеччина використала тактику Бліцкрига проти Польщі. Взагалі, Гітлер в книгі «Майн Кампф» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року писав, що тільки швидко можна виграти війну. Якщо це буде війна ресурсів, то Німеччина програє війну. Проти Німеччини було застосовано таку схему: з усіх трьох сторін наступали війська Вермахту. Вони почали наступати першого вересня тридцять дев'ятого року вночі. Також артилерія била по містах, по Дацингу, по, по містах скупчення польських військ, лінкори карманні, крейсери були по зав'язку забиті, як би це сказати, цим боєприпасами, різними такими штуками, рі-, рі-, різ-, з паливом. І вийшло так, що Німеччина наступала піхотою і танками з трьох сторін. З півночі, з півдня, з боку Словаччини і зах-, і з заходу на схід. І Німеччина швидко захоплювала Польщу через тривалий термін вже був, був, була в котлі Варшава. Тактика авіації була дуже сильно воздействувала на поляків, поляки не могли нічого зробити, і Німеччина дуже швидко захопила Польщу. Ще відомо, що в, в, союзники створили наступ, просунулись на п'ять кілометрів на заході, але не наступали. А радянська армія зробила, як би це сказати, таку річ, як звільнення Польщі від окупації, звільнення українських земель Білорусі і України від польської окупації, воз'єднання, референдум фейковий. І така обстановка, що Польща не мала сил виграти цю війну, вона програла, бо дуже сложились обставини в неї в її користь.